Привіт всім! Сьогодні у нас комплект з B M W E дев'яносто один, мотор М п'ятдесят сім. Будемо усилювати його і будемо робити так, щоб воно держало певну потужність. Певна потужність у нас зараз превишає триста лошадиних сил дизельних. Напоминаю, дизельних, бо у дизеля у нас іде більший крутящий момент. Тобто це приблизно десь зараз під сімсот крутящого момента. І власник буде е, робити ще більш потужність в цьому моторі і хоче зробити зчеплення з запасом. Як варіант, я йому предложив е, зробити двохліпісткову корзину, викинути у нас корзину самоподводом. Хоча ця корзина і так на максималках, це сама мощна корзина, яка є в цій лінійці, але вона буксує. Е, і за счет того, що вона буксує, ви бачите, да, яка у нас іде просадка. Просадка йде не то, що прям е, сильна, а я б сказав, дуже сильна. Бо якщо ми беремо також маховик, то теж бачимо просадку по маховику і по корзині. Соответственно, у нас диск бере тільки ось цим краюшком. Ось цим ось краюшком, і вся поверхність у нас іде в потерях прижима. Що ми зробимо? Ми поставимо ось такий, тільки новий диск, бо люковське Феродо дуже себе хорошо показує в роботі. Поставимо такий новий диск, щоб уже з новим демпфером було. Зробимо корзину двохліпісткову без самоподвода, проточимо маховик і знаєте, що ще зробимо? Заглушимо його, бо цей маховик уже він трошки у нас, е, він не трошки, він БУ, але вже БУ на стадії неісправності при сильних нагрузках. Бо ви ж теж зрозумієте, що штатний маховик, він розрахований на штатну потужність. А так як тут уже потужність у нас виростає, то, соответственно, цей маховик держати не буде. Але ж ви знаєте, що такі переділки приводять до того, що у нас вилізуть другі погрешності, це цокотіння первічного вала. Якщо ми перейдемо на одномасовий маховик, також двохліпісткова корзина, це повлияє на наш вижим. І теж буде як-то себе тяжко-тяжко буде вижимати і некоректно це буде працювати, але щоб побідити цю потужність, треба чим-то жертвувати. І оці жертви будуть принесені тим, що маховик завариться, корзина двохліпісткова, але держак у нас повинен бути вісімсот крутящого момента. Соответственно, це десь рівняється лошадиным силам, десь чотириста сил. Побачимо, що з цього вийде. Кінечний результат я, як звичайно, вам покажу. Що, показую фінішний момент. Це коли вже у нас все в зборі, і перевіряю на вижим, як буде працювати зчеплення на машині. Вставляємо все по центру і дивимося. Щас трошки поправлю. Так, ось у нас так стоїть пластинки і відпускання диска.
Зазор у нас дуже хороший. Працювати все у нас повинно. М, Дивимося три ліпістка, як піднімаються. Все ок. Завалив а, ліпістки я трошки нижче уровня, десь буквально там до міліметра. Тобто мембрана зараз у нас працює не на повний вижим, а послаблено. Що це значить? Коли машина виїде, е, притреться все, стане в ноль і піде. На двох ліпістках тут і так прижима буде, е, сказати чесно, чим більше ліпістки при двох мембранах завалить вниз, тим легше буде включатися зчеплення, бо по ізносу диска ліпістки будуть підніматися вгору, і зчеплення все буде тугіше, тугіше, і за що цього тугіше, воно буде ще більше придавлювати диск, і тим більше у нас буде е, воно держати хороший крутящий момент. Так що ось для цього я завалюю ці ліпістки, щоб поначалу була педалька легка, щоб воно хорошо притерлося. Е, і, в принципі, должно все в нас працювати. Ну що, як ви бачили, що вижим є, все у нас є. Покажу вам ближче. Покажу вам ближче. Ось так виглядають наші подвійні ліпістки, мембрама, хто називає як. Збоку ми зробили по чотири теж таких от ліпістка, щоб укріпити на срив, тому що крутящий буде бешений. І що хочу сказати, уже ж е, хто дивиться мої відео, то есть бачили, що я похожу роботу робив, але там е, мотор Н п'ятдесят сім Н, там з- е, трошки інша коробка стоїть, вона центрується в маховику, а тут у нас шток стоїть. Тобто е, М п'ятдесят сім, но теж з другою коробкою. Тобто в коробках я там уже, якщо чесно, не дуже сильно розуміюсь, але похожу роботу я робив, і ви можете її передивитися, кому цікаво. І з той першої роботи по цим моторам, де я робив по дві ось такі мембрами, е, є вже отзывы. Тобто у клієнта вісімсот п'ятдесят крутящого момента, і ця корзина витримує з цим диском. Є погрешність на цокотіння первічного вала, і, як він каже, є погрешність при інтенсивній їзді на високих оборотах. Трошки передачі підтуплюють, але я вважаю, що треба, щоб він ще трохи покатався, він тільки там проїхав обкатку, тобто, щоб воно все попритиралося, і я думаю, що все буде нормально. А от по цокотінню первічного вала тут уже, звісно, нічого не зробите, бо дизельні коробки, вони так устроєні, що демпфер должен гасити, а в нас демпфер заварений, і з двохмасового ми получаємо одномасовий. Так що потужність держить, тобто, як я і казав, тобто воно повинно держати біля тисячі крутящого моменту. А далі все буде залежати від диска, чи видержить Ферадо. Звісно, краще комплектувати з керамікою, бо це вже якби бойовий корч. Е, ну, в общем так, тема есть, работає, отзывы есть, пока вроде бы все нормально. Так що, кому треба ось такі переділки, звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі». Трошки додамо кастому до вашого зчеплення, і буде воно у вас працювати. Да, звісно, комфорт десь тіряється.
Але цель, якщо у вас є удержати ваших бешених коней, то виходи все-таки є. Звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі». З вами був Рульчик. Всього найкращого.